18 червня 2023 рік. Плодоношення черешні сорт Дрогана Жовта. Середнього розміру черешня. Вже фактично дозріла. Ну, ще може трішки повисіти. Ще така хрустка. Не зовсім зріла. Щорічно з запиленням проблем немає, плодоношення вступає навіть на антипці рано, на третій рік. Навіть в мене було на другому році, це четверта вегетація цього дерева. З запиленням проблем немає. Це для черешні немаловажливий факт. Щорічно нарощує врожай. Ну, ось такий стабільний сорт жовтоплідної черешні. Кому цікаво, можете собі посадити таке дерево. Нічого такого вичурного, але, думаю, з плодами будете щорічно. На цьому все. Дякую за увагу.